Ми беремо сіянці дуба звичайного і як проводимо посадку в ґрунт. Добре, досить. Занурити сіянець, щоб коренева шийка була в землі. Не над землею, а в землі. Тобто занурюємо, ось, вона сховалась. Далі ми мечем колесово занурюємо і притискаємо, викачуємо, виходить, повітря, щоб не, не, повітря не попало до кореневої системи. Далі ми це заглиблюємо, придавлюємо, притаптуємо і будемо мати надію, що через сто років, як кажуть, достанеться нашим нащадкам сіянець.
Надо нашим было военным помогать, и сегодня помогаем, поэтому чем можем.
Е, Наші головні лісотворні породи – це дуб звичайний, сосна звичайна. Е, Якщо ми кажемо по зрубах, то ми всі сто відсотків відновлюємо ліс із зрубів. Всі, які зруби зроблені в обов'язковому порядку або восени цього року, або весною наступного року заліснюють.
Лісничий шкільного лісу.
В нашому лісгоспі і до повномасштабного вторгнення, і наразі площа сорок вісім тисяч триста сімдесят вісім гектарів. Наразі неможливо провести розрахунки завданих збитків внаслідок агресії в зв'язку з тим, що частина лісів, де імовірно може бути пошкодження або знищення лісів, знаходиться в безпосередній близькості до кордону, метрів двадцять п'ять п'ятдесят від кордону. У нас доступу наразі до тієї, до тих ділянок немає.
Внаслідок військових дій в нас постраждали окремі філії, це і Жовтневе, де ми знаходимося, зокрема, одне із лісництв, це Золочівське, воно прикордонне, там площа понад сім тисяч гектарів, вона є майже недоступною. Також Чугуєво-Бабчанське лісове господарство, яке в нас також прикордонне, то їхня площа це понад двадцять дві тисячі гектарів. Половина з них – це майже природозаповідний фонд. І з цієї території в них більше двадцяти тисяч гектарів є недоступними.
Втрати через бойові дії важко оцінити повною мірою, оскільки доступ до лісових насаджень обмежений через значні обсяги замінування. Площа замінованих лісів складає сто шістдесят дев'ять кома вісім тисяч гектарів. Хочу наголосити на тому, що бойові дії тривали достатньо довгий термін – рік. І обсяг лісів, охоплених бойовими діями, складав більше ста сімдесяти тисяч гектарів. Тобто сказати, де саме заміновані території, наразі дуже складно. Скільки там перебуває наразі тварин, також немоз-, неможливо, тому що ускладнений доступ відповідним працівникам мисливських господарств. Е, ситуація дуже страшна. Згідно даних дистанційного зондування землі, ми маємо орієнтовні обсяги збитків, завданим агресією Російської Федерації, що складають більше ста мільярдів гривень.